Е, Дивіться, з повагою до вас. У мене дуже великі об'єми, я все не можу охопити. Е, Доцільно мені приносити копійки, щоб ви захотіли, щоб я заплатив вам дійсно серйозні гроші. Наприклад, дві копійки дев'яносто другого року стоять шалених грошей.
Скільки?
Шалених. Тобто там йде мова про тисячу, півтора, дві тисячі доларів.
А.
Розумієте? Просто дев'яносто другий рік.
Тут у мене є.
Я не маю час, можливість диві-, дивитися, тому вам треба самостійно по каталогах Загреби і Коломойця винаходити дорогі монети і пропонувати.
А ці дві гривні.
Я у вас викуплю дорого.
А ці дві.
Перебирати я фізично часу не можу, не вмію, розумієте?
Не, чекайте, подивіться. А, а ці дві гривні, що я дав.
Тому, коли ви знаєте, ви впевнені, що ця монета не дешева, ви її пропонуєте чи через інтернет, чи приносите в магазин, і тоді ми з вами домовляємося. Але я отак от наживо вам не перегляну, це фізично тяжко. Тому що то треба кожну монету переглянути і зрівняти по каталогу.
Ага.
Це нереально. Розумієте?